Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Ми продовжуємо. І з нами сьогодні Яна Понсе, власниця туристичного бізнесу. Я вам більше скажу, це людина, яка перша зайшла в цей бізнес серед українців і потягнула за собою не один десяток або не одну сотню наших людей, які зараз успішно розвиваються і будують собі невеличку таку або навіть і величку фінансову незалежність. Яно, дякую, що завітала до нас.
Дякую за запрошення. Рада бути.
Будемо сьогодні говорити про ваш шлях в цій сфері. І ми говорили з Уляною, говорили були з Олесею про туристичний бізнес і з іншими агентами, але ви були першою. І завжди цікаво почути від людини, яка першою, як це вам вдалося і як загалом виглядав шлях от на самому початку. Тому, якщо можна, трішки розповідайте, чим ви займалися до туристичного бізнесу і що слугувало причиною, щоб ви стали турагентом.
Привіт-привіт. Дуже рада сьогодні бути тут. А як розпочався мій шлях? 6 років назад, коли я була мамою двох маленьких дівчат, моїм дітям на той час було 2 і 3 рочки, я шукала можливість заробітку з дому. Ну і взагалі можливість розвивати свій бізнес. Я сама, в принципі, з сім'ї бізнесменів, як можна так сказати, так, власників бізнесу. У мене батьки все життя розвивали свій бізнес, і, відповідно, моє бачення, світобачення було сформовано так, що треба мати свій бізнес, а не ходити на роботу. Ну, от якось так було. І, відповідно, в мене завжди в голові крутилися якісь ідеї, який в мене буде бізнес. Я пробувала розвивати свій бізнес на Амазоні. Займалася цим трошки більше року, вклала багато грошей, але, на жаль, бізнес виявився неуспішним, мені потрібно було його закрити. Потім я відкривала кіоск в молі. Та ж сама історія, втратила багато грошей, закрила бізнес і, відповідно, шукала далі ідеї, що ж можна робити. В цей же ж момент в мене є освіта з України, менеджмент туризму і організації, і, відповідно, я така, чому б мені не стати тут турагентом?
Не попрацювати по професії, так?
Так, ну, в мене професія була більше з нахилом на менеджмент, магістратура більше була по туризму, але все одно, навіть коли я вчилася на магістратурі, я вже працювала в готелях, ресторанах, я бачила, як працює туризм, і мені завжди це ще навіть в Україні було цікаво. І, відповідно, тоді в мене є час, я дітьми займаюся паралельно, діти вже почали ходити в садочок, я думаю, треба чимось вивчати якісь питання. І я почала вивчати, взагалі досліджувати, як можна стати турагентом в Америці, що для цього потрібно. Чи потрібна якась освіта тут? У мене тут освіти немає. Чи потрібна досвід, скільки інвестицій, скільки потрібно інвестувати, наприклад, щоб відкрити свою турагенцію. І, відповідно, Google, Facebook, почала задавати питання, шукати. І якимось чином я натрапила якраз на презентацію наших двох компаній, з якими ми зараз робимо бізнес. Подивилася це все.
І задалась першим питанням: якщо все так круто виглядає, чому ніхто з наших людей про це не говорить і чому наших людей немає в цьому бізнесі?
Коли це було?
Це було рівно 6 років назад. 7 червня я розпочала цей бізнес, тобто, відповідно, десь там місяць часу, поки я то все.
Тобто 2019 рік, перед пандемією, ви кажете, що нікого з наших людей в тому бізнесі ще не було.
Так, не було.
Цікаво.
Так, 19 були турагенти, але не були турагенти, які були в цій компанії і які би будували команду через мережевий маркетинг.
Угу. Не страшно було бути першою?
А я про це тоді не думала, тому що в нас поріг інвестицій всього лише $200. Правильно, це досить так. На той час, в принципі, цінність тих грошей була трошки більша, ніж зараз. Але все одно, враховуючи те, скільки я грошей втратила в попередніх бізнесах, спробувати ризикнути $200 якось не так було страшно.
У вас поріг чутливості вже був більший, вищий. <laughs>
Ну, навіть мені було настільки цікаво, що я готова була заплатити, щоб задовольнити свою цікавість. І я не вірила, що все буде працювати. Я більше це сприймала як, ну, $200, подивлюсь, що там всередині, можливо, і справді щось цікаве. І я навіть коли прийшла до свого чоловіка, у мене чоловік американець, кажу: дивись, от такий от бізнес. Він каже: це scam. Він сказав, але каже,
А у вас не було такого відчуття, що це якийсь скем, що занадто все добре, щоб бути правдою, щоб це було правдою?
було, однозначно було. Я навіть знайшла презентацію онлайн, і я така: мені треба подивитися, хто ці люди, хто робить цей бізнес.
Угу.
І я нагуглила, десь якийсь флаєр був, що була презентація в моєму місті, я сіла туди, поїхала, що це було для мене, я не знаю, що мною тоді рухало, це не типова для мене поведінка. І я така: мені треба подивитися, хто ці люди. Я приїхала, там було троє людей, афроамериканців, і вони подивилися, сказали: хто тебе запросив? Зазвичай на мережевому маркетингу хтось когось запрошує. Я така: ніхто, я в інтернеті знайшла, я послухала презентацію. І ну, все вроді нормально, всі адекватні люди. Я не бачила, що я втрачаю. Максимум, що я втрачаю, це $200. Окей, я готова взяти на себе цей ризик. Я вирішила спробувати.
Ви спробували, і на даний момент скільки людей є під вами, тобто скількох людей ви в цей бізнес залучили особисто?
Ну, якщо рахувати, скільки особисто залишилось, на даний момент 38, тому що це бізнес. Люди приходять, деякі люди йдуть, дехто розуміє, що це не для них, дехто не хоче займатися, всяке буває. Залишилось 38 людей.
Але ці 38 людей, вони мають під собою ще свої такі міні-команди. Якщо ми говоримо про сумарну кількість, це буде яке число?
Так. Сумарна кількість нашої команди зараз доходить до 2200 людей, ще трішечки.
Я speechless, як то кажуть.
Залишилось.
<laughs> 2000 людей.
Так,
Це вражаюче. Я сумніваюся, що ви всіх 2000 знаєте, але цікаво, що от вони зараз вам дозволяють і дарують таку можливість бути фінансово незалежною. Тому що це, напевно, все ж таки і основне, це фінансова незалежність, те, до чого ви йшли все своє життя. Зараз ви це маєте. І вертаючись, власне, назад, в той момент, коли ви мали сумніви, ви все ж таки повірили, переконали свого чоловіка, він вам дозволив цю вашу таку невеличку мрію, амбіцію реалізувати. І розкажіть, будь ласка, про свої перші кроки, тому що, знаєте, почати це одне, це теж велике досягнення, але часто от після декількох тижнів, місяців люди собі сумніваються, думають, що ну, це добре, це класно, але це не для мене, або в мене щось не виходить, або не ті заробітки, які я очікувала. Чи були у вас на початках такі от сумніви, що хочу це кинути, Бог з ним, потратила, то потратила, йду в якусь інакшу сферу?
ніколи в житті в мене навіть на секундочку не було думки, що хочеться кинути. І я більше скажу, як прийшла в цей бізнес, я була проти мережевого маркетингу. Ми з України люди навчені, так, ми знаємо, що мережевий маркетинг, то люди ходять з каталогами, всі пристають і ще щось. І в мене от була от така якась думка, що я не хочу бути одною з тих людей. І я прийшла суто з ціллю бути турагентом і прийти і зрозуміти, чи можу я взагалі з тим інструментом, який мені дадуть, чи це реально, чи це іменно те, що вони пропонують. Але коли я прийшла, перші мої кроки були, я забронювала подорож для себе. Мені було дуже важливо переконатися, що я зможу знайти хорошу ціну, я зможу поїхати в відпочинок і буде без пригод, і я зможу приїхати додому і отримати свою обіцяну комісію. І, відповідно, я це зробила. До речі, в першу чергу, я, коли зареєструвалася, я поринула в цей світ навчання, яке нам дає компанія. І вже в перший день, на другий день, мій чоловік прийшов до мене, подивився, скільки всього ми отримали, він каже, оце все вже вартує $200. Каже, я був неправий. І ми поїхали, відпочили, я повернулася, і коли я отримала ту комісію, мені реально хотілося просто, щоб весь світ знав, тому що я розуміла, що я мама з двома маленькими дітьми, сижу собі вдома, в зручний для мене час, в мене немає ліміту, скільки цих подорожей я можу забронювати. В мене реально є доступ до хороших цін, тому що до того я вміла знаходити гарні ціни, і як турагент я для себе знайшла ще кращу ціну. І я приїхала додому, отримала ще комісію за ту роботу, яку я зробила. Я розуміла, що є дуже багато людей, які реально були б вдячні мати таку можливість, тому що моя фінансова ситуація була окей на той момент. У мене чоловік повністю мене забезпечував, в мене не було потреби заробляти гроші. Мені просто було цікаво. Я розуміла, що є люди, в яких є потреба, і такий бізнес може реально покращити їх фінансову ситуацію.
Задля справедливості варто сказати, що ми всі в деякій мірі є турагенти, тому що, ну, давайте так відверто, напевно, відсотків 80 людей бронюють подорожі, не будучи турагентом, можливо, навіть і більший цей відсоток. І все те ж саме, що і бути турагентом, єдине, що ти не отримуєш комісії. Тобто ти цю комісію комусь віддаєш. Тому, якби тут ти нічого не втрачаєш, стаючи турагентом, це те ж саме бронювання, просто ти ще отримуєш невеличку винагороду. І от, власне, про вашу винагороду дуже цікаво, якщо ви не проти, який був ваш цей перший такий чек, який ви отримали з власної подорожі?
Я вже так не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що наша подорож коштувала 4 тисячі доларів. І
На сім'ю, так? Чоловік, жінка, двоє дітей.
так, ми там ще якось так було, я на своїй подорожі навчилася, бо спочатку мама з татом мала з нами летіти, вони побоялись, бо вони були на туристичній візі, лишилися вдома.
Угу.
І ми тоді самі з чоловіком полетіли. По-моєму, навіть вона зменшилася ціна подорож, бо ми refund робили. Ну, я думаю, що 200 доларів я точно заробила, тому що там 4 тисячі це було на повну сім'ю, ми врізали на нас двох. Я вже так не пам'ятаю, але я знаю точно, що я заробила доларів 200 точно десь.
Класно, це нічого, просто бронюючи собі відпочинок, ви ще за то і отримали певну компенсацію за той час, що потратили.
Так.
Добре, потім, як воно все йшло далі? Ви на собі спробували, а на собі це, знаєте, одне, ти не переживаєш, тому що, ну, якщо щось не станеться або щось буде не так, як має бути, це я переживу. Коли ви вже пробували вперше комусь бронювати, як це виглядало?
Я ще як поїхала в свою першу подорож, я домовилася зі своїм чоловіком, що один день я приділяю своєму бізнесу, і домовилася з готелями поїхати, у нас це називається інспекція готелів.
Угу.
Вони роблять це безкоштовно, тебе забирає автобус, везе в різні декілька готелів і потім відвозить назад. Я поїхала, подивилася ці готелі, я вернулася додому, у мене вже була база знань готелів на 8, мені здається, я за час подивилася. Відповідно, я вирішила для себе, що я буду спеціалістом по All-Inclusive, почала вивчати більше ці напрямки, проходити сертифікацію. В цей же ж момент до мене звернувся бос мого чоловіка і попросив мене забронювати, бо чоловік поділився, що в жінки новий бізнес, попросив мене забронювати йому подорож з сім'єю в Краків. І там була така досить обширна подорож, де я все по частинках збирала, переліт окремо, там був преміум клас переліт, потім преміум економі, то вже були дорожчий переліт, і готель був один з самих кращих в Кракові, екскурсії, я там все так розробляла.
І я з цієї подорожі заробила десь $1000 комісії.
Це вже серйозна сума. <laughs>
Так, вони потратили більше 10 тисяч, і я заробила $1000 комісії.
Вау. Тобто плюс-мінус в середньому 10-15% можна отримати комісію від такого плану подорожі.
Так.
І тоді, напевно, ви вже отримали ось це очікуване «так, я хочу там займатися все своє життя», так?
І я зразу це зрозуміла. Я як побачила, що комісія справді включена в ціну подорожей, все, я розуміла, що я з цього бізнесу нікуди не йду. Ну, тобто, it makes sense.
Тобто, ще один момент важливий, що не бос вашого чоловіка вам платив, щоб ви йому забронювали, а платили компанії, авіакомпанії, платили готелі вам за те, що ви їх вибрали, правильно?
Ні, ніхто не. Так. Так, як працює туристична сфера загалом в світі? Послуги турагента, вони безкоштовні. В Америці є турагенти, які зверху беруть за свої послуги, за свій час, тому що це як real estate agent, це не гарантовано.
Ну так.
Ти можеш працювати з клієнтом, він може в тебе не купити, піти десь інакше, правильно? Тобто деякі агенти беруть, в моїй команді більшість турагентів ніхто не бере. Чому? Тому що, незважаючи, де ти бронюєш подорож, комісія включена в вартість послуги. Тут питання просто в тому, хто заробляє цю комісію. І я можу елементарно просто поділитися з вами, щоб ви переконалися в цьому. Той же ж самий готель Marriott, наприклад. Коли ви йдете до завершення транзакції, вводите карту, ім'я, фамілію, знизу вас запитується, чи являєтесь ви турагентом. Питається, are you a travel agent? Якщо ви відмітите, що так, вам появиться поле, куди вводиться код агенції. Ціна не міняється, відмітили ви ту колоночку чи не відмітили, але різниця в тому, що коли ви відмічаєте, Marriott знає, що окей, комісія, яка включена вже в вартість цього готелю проживання, вона вже не залишається в Marriott, а вона вже відправляється на агенцію, яка проробила цю роботу. І навіть Marriott, той же самий, і інші компанії, вони мають навчання для турагентів, за яке ми не платимо, яке вчить нас, як правильно продавати їх продукти.
Але бачите, все рівно ми всі трохи скептики, я не знаю, чи то тому, що з України ми приїхали і були жертвами багатьох неприємних ситуацій і схем, чи що, можливо, в Україні туристичний бізнес працює по-інакшому, можливо, в Україні туристичні агенти отримують гроші безпосередньо від клієнта, так?
Так.
Тому таке сприйняття.
Так, в Україні туристичні агенти беруть гроші в клієнта, і в Україні туристичний агент має можливість контролювати свою комісію. Там іде торг.
Угу. Ясно.
Я вам зроблю знижку, тому що турагент має заплатити net, це називається, так, нетто суму туроператору, а там вже що йому залишиться, скільки він виторгує, він лишає собі. В Америці це працює трішки по-іншому, і це класно для нас як турагентів, тому що ми не несемо фінансової відповідальності, ми не переводимо гроші через себе, скажімо так, так? А ми просто беремо авторизацію кредитної карти з клієнта, в якій чітко написано, за яку послугу клієнт погоджується оплатити яку суму, на яких умовах.
І ми цією картою сплачуємо на сайтах туроператорів. Тобто це є сайти круїзних ліній, той самий Disney, Universal Studio і так далі, і так далі, готелі. Тобто транзакція в банку йде від туроператора, через якого бронюється подорож.
Цікаво. Ну, власне, так, ці моменти варто роз'ясняти. Я думаю, що ви саме це і робили для своїх клієнтів. Позаяк по-інакшому, 2000 людей мати в своїй команді, <laughs> ну, знаєте, то не кожному дається. Цікаво, коли відбувся цей бум, так? Що спричинило цей бум? Тому що от від першого клієнта, по суті, від самої себе, і потім боса вашого чоловіка до тої кількості, яка є зараз. Що було такою переломною точкою? Це якась одна-дві людини, яку ви запросили, які є інфлюенсерами, чи це ваша тяжка щоденна праця, недоспані ночі? Як це все відбувалося?
Це якось дуже органічно відбувалося, тому що з самого початку коли я почала заробляти комісію, мені просто, я не розуміла мережевий маркетинг, мені це було не цікаво взагалі, я навіть не дивилася компенсаційний план, бо я в це не вірила.
Угу.
Я додавала цей бізнес, хай собі буде, колись, може, розберусь, він всього лиш $20, але не, ну, взагалі мені була не цікава та частинка. Але коли я заробила свої перші комісії, мені щиро хотіло поділитися з людьми, тому що я розумію, мені всіх клієнтів в цьому світі не потрібно, я всіх фізично не обслужу. А що, якщо я комусь допоможу, якійсь мамі, яка вдома сидить і шукає можливість заробляти, і покажу, що є така можливість. І я чисто почала через Facebook десь в групах писати, кому цікаво стати турагентом. Я навіть не знала, що в компанії є своя презентація, що там я просто по телефону людям розказувала, от так і так, я тільки починаю, наразі все працює гарно, хочеш зі мною, можу допомогти, будемо разом робити це. І таким чином в нас почала вибудовуватись вже команда. І мені було ще цікаво поспілкуватися, мати якихось однодумців, з якими ми можемо обсудити, о, там класна ціна на готель, а ми туди їдемо на навчання, або там навчання прийшла, там якісь, ну от просто мати людей, з ким можна про це поспілкуватися. І почала будуватися наша команда, і тоді розпочався ковід.
І
Дуже-дуже цікавий такий момент був, в мене були...
все зупинилося, так?
Все змінилося в кращу сторону.
Серйозно, під час ковіду.
Так. Я поясню, чому. Тому що спочатку було дуже страшно, тому що в нас були резервації, і нам треба було допомогти клієнтам повернути їхні кошти. Звичайно, що держава цьому сприяла, і все було вирішено якомога краще. І з одної сторони ми вирішили, окей, весь світ закритий, ми будемо цей час інвестувати в те, щоб навчатися, проходити якісь сертифікації, вони ніколи не закінчуються, дивитись якісь відео по готелях, ще щось, щоб як світ почне відкриватися, ми могли допомагати клієнтам їхати на відпочинки, бо люди вже кортіло їм так кудись вийти з хати і виїхати. Ось, але в той же ж момент ми ділилися з людьми можливістю також, тому що вона була. І всі казали: Яна, який туризм? Люди вже нікуди їхати не будуть, crazy. І ми такі: "Окей, нічого страшного". Хоча в цей момент в мене досить активно розвивалася, росла команда, людям було скучно вдома, їм було цікаво вчитися.
Це ж робота з дому, та не потрібно нікуди ходити в офіси ніякі, вдома собі бронюєш і все.
Так. І їм було цікаво вчитися. Але я більше скажу, ковід посприяв тому, що професія турагента почала більше цінуватися. Тому що коли почав відкриватися світ, куди треба тест, куди не треба тест, де в готелях що роблять, як все виглядає. Я була одна з перших людей, хто летів в Домінікану, як тільки готелі почали відкриватися, показувати людям, що тут безпечно, які тут заходи безпеки для людей, всяке таке. І мені здається, після ковіду професія турагента знову стала дуже-дуже актуальною, тому що люди почали розуміти, що ми знаємо те, що звичайний турист, який подорожує там раз в рік, може не врахувати. І
Ну, це все про досвід, та. Тобто ви, умовно кажучи, ви об'їздили, кажете, більше сотні різних готелів, ви там були, ви знаєте, який кращий, який гірший.
так.
Якщо я їду з сім'єю, умовно кажучи, ту саму Домінікану, для мене це одна єдина поїздка на рік або на 2 роки, або взагалі на все життя. Я хочу, щоб вона була якомога якіснішою, кращою. Навіщо ризикувати, десь там бронювати, що попало, що дешевше, якщо можна до вас звернутися, і ви вже скажете з власного досвіду, як воно працює і куди варто їхати. Тобто це логічно, це ми платимо, якщо б ми і платили безпосередньо клієнти туристичним агентам, хоча ми цього не робимо, ми би тоді платили за досвід і за ваші рекомендації, які є, по суті, безцінні. Тому чудово, що в Америці це працює по-інакшому, чудово, що саме компанії беруть на себе цю частинку оплати туристичним агентам. І єдине, що потрібно, напевно, змінити або донести людям, це те, що туристичні агенти — це не є ваші якісь, скажімо так, competitors, не є вони, це ваші друзі, це ваші радники, і потрібно з ними співпрацювати і радитися.
Ні.
Зараз ви, я так розумію, вже менше бронюєте, ви більше розбудовуєте свою команду.
Так.
Які цілі у вас зараз? Скільки ви хочете мати людей вже не 2 тисячі, 5 тисяч, 10 тисяч, які у вас амбіції?
Я можу сказати, що, в принципі, зараз, звичайно, що фінансові цілі є, тому що якщо я бачу, що є можливість заробляти більше, чому б і ні. Але мені здається, що на даному етапі, де я знаходжусь, для мене більше стали цілі іменно історії інших людей. Тобто мені вже цікаво допомогти якомога більшій кількості людей отримати цю свободу. Я взагалі являюсь адвокатом того, що наше життя занадто коротке, щоб проживати його на роботі. І мені хочеться допомогти якомога більшій кількості людей іменно зробити так, щоб робота для них була вибором, а не безвихіддю.
6 років в бізнесі. Питання ключове, саме про свободу, про фінансову свободу. Чи являється ваш річний дохід більше, ніж сума з 5 нулями?
Hold on, 5 нулів.
Це 100 тисяч плюс.
А, так. Вже другий рік однозначно більше 100 тисяч плюс.
Однозначно.
І причому ми буквально. Ой, так, дасть Бог, вже коли з понеділка, коли там, так, вже я зможу сказати, що в мене ще на 3 тисячі кожного місяця підніметься цей дохід.
Угу.
Ми над цим працюємо. Так, у нас в компанії, щоб це все було документовано, тому що це мережевий маркетинг, і тут дуже важливо, у нас же ж є Federal Trade, торгова комісія Америки, так, вони слідкують за цим всім, щоб все було легально. Ми не маємо права робити якісь неправдиві твердження, іменно щодо фінансового доходу. І в нас є ідентифікатор доходу. От Уляна, ви, напевно, бачили, вона приходила, в неї є каблучка сапфірова, яка свідчить про те, що вона має також шестизначний.
Я весь час, коли ми з вами спілкуємося, дивлюся на ваші джурли <laughs> і шукаю ту каблучку. У вас є?
Я її не взяла сьогодні.
От як? Як ви могли її не взяти?
Є, от сестра казала, бери, а я її не взяла.
<laughs> Для наших слухачів два слова про цю каблучку, що вона означає?
Оця каблучка якраз свідчить про те, коли ти заробляєш 3 місяці підряд пасивного доходу 8333, відповідно, в рік це становить більше 100 тисяч, тобі компанія офіційно дарує цю каблучку, і це якраз документація того, що ти в рік заробляєш як мінімум 100 тисяч доларів пасивно.
Угу.
І коли ми говоримо пасивно, це означає, що навіть якщо ти не відкриєш комп'ютер цілий рік, в тебе цей дохід іде. Ось.
Знаєте, для багатьох от, наша розмова сьогодні звучить як певна мрія, так, ну щось недосяжне. Ну окей, їй вдалося, бо вона в Україні була, навчалася в цій індустрії, сюди приїхало, пощастило, або зі зв'язками, або з людьми, які під нею. Так люди, напевно, сприймають, що ну я точно так не зможу. А що потрібно людині, щоб вона була успішним туристичним агентом? Які є три основні або п'ять основних, скільки завгодно назвіть, основних характеристик, ознак, що вона може це зробити, їй це вдасться?
Я скажу так, в мене немає ніяких екстраординарних здібностей. Я була офіціантом 10 років до того, як стала мамою. І те, що навіть я вчилася по туризму в Україні, зовсім зараз немає нічого спільного з тим, чим я займаюся тут. Єдине, що потрібно людям, які хочуть досягнути успіху в цьому бізнесі, це розуміти, що успіх не приходить за одну ніч чи там за один місяць, а це є настирлива праця щоденна і дорога до своїх цілей. Кожна людина, абсолютно кожна людина, яка приходить до нас в бізнес, має всі ті ж самі карти на руках.
Тим не менше, все рівно я буду <laughs> пробувати з вас цю інформацію витягнути, якими основними ознаками має володіти людина, щоб бути туристичним агентом.
Цілеспрямованість.
Цілеспрямованість.
Цілеспрямованість, Consistency, як це буде по-українськи?
Послідовність.
Навіть не послідовність.
Тобто я знаю, що
Коли ти кожен день робиш і не зливаєшся.
є така формула успіху, не знаю, чи вона буде пасувати в туристичному бізнесі, але формула успіху виглядає так: маленькі дії, послідовність і з плином часу вони дадуть великий, великий результат.
Супер. Оце якраз це насправді дуже правильно, тому що наш бізнес — це не є так, що ти починаєш бізнес і все, тобі треба йти з роботи.
Підходить.
Це є бізнес, який 99% людей розпочинають в додаток до своєї роботи, декого навіть дві роботи є. І просто по чуть-чуть, хоч кожен день годинку приділяти бізнесу, розуміти, до чого ти йдеш, це обов'язково дасть результат. Комусь це займе трошки більше часу, комусь менше, але обов'язково це дасть свій результат.
Головне пробувати і не боятися, так, тому що ми маємо бути праві всього-навсього в тому житті один раз. Можемо помилитися 9999 разів, але один раз будемо праві, і цього буде достатньо, щоб мати ту фінансову незалежність. Друзі, з нами сьогодні була Яна Понсе, власниця туристичного бізнесу, людина, яка побудувала цілу імперію в туризмі і має під собою зараз більше 2000 людей. Сподіваємося, наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, вже буде 5 тисяч, а там і 10 тисяч, а там і всю Україну будете мати під собою. Дякуємо за вашу справу, дякуємо, що допомагаєте нашим людям знайти і реалізувати себе.
Дякую за те, що запросили і дали мені можливість поділитися.
Завжди, будь ласка.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.